Премудрість прості. Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Очі мої підводжу я вгору, Звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданієм Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти мя оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік. Діл руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Сповні вечірню молитву нашу Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Прощення, відпущення гріхів і прорішення наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу Господа просім. Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими, помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти, Бог милости, ласки і людинолюбності, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Миру всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Нехай буде влада царства Твого благословенна і дуже прославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, як очі слугині на руки своєї господині.
Так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над Хрест твій, Господи, рай відчинив людському родові, і ми, визволившись від ліності, оспівуємо Тебе. Розп'ято тіло Бога нашого, помилуй нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги. Надто наситилася душа наша лозування ситих, зневаги гордих. Мученики Твої, Господи, не виреклись Тебе, ні не відступили від Твоїх заповідей, тож їхніми молитвами помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бачивши, як тебе розпинають, Христе, твоя родителька кликала, що за дивне бачу я таїнство силу мій, як то на дереві тілом повішений, вмираєш ти життя подателю. Нині отпускаєш.